І ще один чудовий осінній день добігає свого кінця. Да, був хороший день. Так, і знов, що то треба думати про вечерю. Ух, сонце вже заходить за криші. Що це воно за квіти тут такі? Золота наша осінь. Оце осіннє золото попідбирати потрібно. Та йтимемо до хати. Ой, дід, я тебе бігом кажу, пішли, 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 бо можу зараз вирубити світ і ніхто тебе не побачить. А ти думаєш, що я даром тебе приглашаю, воно й гаряче, й по-бистрому.
Я нічого не думаю і думати не хочу.
Чого?
Того.
Тобі щось погано?
Да.
Що та, щось муляє?
Задовбало вже все.
О, Господи.
Муляє.
Кого воно те задовбало, дід? Воно всіх задовбує, та що зробиш?
Ну, та ж ти на мозги капаєш.
Та ще я, хто ж тут ще кроме мене є? Хватить і мене. Я думаю, вистачить.
Не дуже це.
Що, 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 бурчиш, щось чи що там?
Мені інтересно зараз, як виключать світ.
Та що?
Та не видно нічого буде.
Мені видно.
То то тобі буде видно, а мені не буде видно. Потушать мені світ і все. І скажуть, лягай спать.
Я тобі присвітю.
<laughs> Я тобі теж можу присвітити. Тільки скажи, куди.
Мені видно, мені не темно.
Не треба тобі світити. Ох і дід. На силу в хату затягла, а тут ще й з цим відключення проблеми. А нічого, мені це не страшно. Я зразу спать піду. Хай відключають. Вони мене цим не злякають.
Да, та я взагалі нічим не знаю.
Ніфіга. Нічого хто мене не злякає нічим. Як зариюся, то як засну. Та чогось я ніколи не можу виспатися ніяк. То ніч коротка, то день довгий, то наоборот. А це такого бульйону тобі наварила. Думаю, що таке, чим діда нагодувати гарячим?
Щось він не лізе нічого.
Чого?
Не знаю. Не бульйони. Не.
Плохо тобі заболів, мабуть, дід.
Да, от тебе.
Да. Як той хитрий зуб. Дід би щось лучше б їв би.
Не хочу я ні лучше, ні хуже.
Та ось лучше, ти ж вчора не доїв, воно диви.
М-м.
Доїси. Буде тобі хорошо, зразу полегшає. І крильцями не махай, бо полегшає зразу.
Я з'їв та да, мучився, не знаю.
Та що, погано було? То ти переїв його просто, дід.
Анька, три кусочки з'їв.
Аж три кусочки, я один єлі з'їла.
Переїв.
Я не знаю, як ти три міг з'їсти.
І таке воно, що я
Я не знаю, я не розумію, як ти міг три куски з'їсти. Я ото б взяла отой один, я його не доїла, на другий раз уже оставила, думаю, доїм пізніше. А як три куски я б з'їла, то воно вже б десь би злиплося і вилізло б, і хтось за що було. Та їж, дід, їж.
Угу, їж.
Тобі треба поправлятися.
Да, на тому світі поправився.
Да. Да. На тім світі не дадуть. Ой.
Це ж гаряче не можна їсти.
Гаряче.
Конечно.
То воно стільки стояло ще гаряче.
М.
От гора мені з цим гарячим, що з ним робити, щоб воно було холодне постійно. О,
Тільки я зварила і біжу, бігом, бігом. То хай насип, хай холоне, бігом.
Бігом, да. То насипала ще й холоне.
Де воно холоне?
Холоне воно.
М, Холоне.
Тут світ виключать, а він мені.
Та хай виключають мені що.
Мені що, да. Тобі нічого. А я ще б погуляла, б, а не спать.
Гуляй йди, воно.
Ще спать не хочу.
Щас місяць зійде, йди гуляй.
Він уже зійшов.
На луну повиїш трохи.
Вийти. Мене заставляє дід. Такий грамотний, думаю.
Ну, я ж гулять не йду, ти гулять йде.
Підеш, я тебе попрошу,
Ага.
поможу тобі. Вийти погулять. Ох. Ох. Таке воно хороше, як там качка плаває.
Наверно, я його не з'їм.
Чого?
Не знаю.
Ти не голодний?
Насьорбаюся, що і голова закрутиться.
<laughs> Ну, дід, то ж як скажеш, що нащо таке казати?
А що, неправда чи що?
То, то сьорбай потихеньку. Хто ж тебе заставляє так сьорбай, щоб аж голова закрутилася? Сиди, от від, від, сиди, відпочивай собі.
Ах,
Не треба сильно сьорбати. А чаю тобі зробить?
не хочу.
Як це не хочу?
Ну, так.
А я щас зроблю.
Ні, я цього гарячки наївся.
У мене чай буде холодний.
Ні, не треба мені холодні. Оцей з погріба достань, вже він пропав.
А то хай там пропадає, на що ж я буду його доставати, як він <laughs> пропав. Ну, ти, дід, мені й розказуєш таке. Він пропав, а ти достань піди. Я таке вже не хочу.
То я хочу.
М, Сорочу.
А то воно не солодке.
Як це не солодке?
Ну, таке щось.
Господи, Боже мой.
Значить, оте сахару нема там.
Ні, я не користуюся сахаром.
Ну то, як ти не користуєшся, то нефіг носа сюди сунуть до мене.
І ти стільки солодощів, і ще йому не солодке. М, Так лучше, я думаю.
Багато думаєш.
Та ти що? Ну, а що?
Чого ви того кавуна не їли? Ти для кого його солиш, блядь?
Якого кавуна?
Він скоро пропаде.
Не пропаде. Не переживай за нього, я його про- провіряю кожен день.
Ммм, провіян.
Кожен день провіряю.
Ага.
Щас розріжу і покажу тобі, що він ще хороший. Надо їсти тоді, як захочеться.
Їж.
От я й жду, коли мені захочеться.
А мене чо пхаєш? Як ти ждеш, коли тобі захочеться, то питай, коли мені захочеться.
<laughs> Я знаю, що.
А не пхаєш, блядь.
Ай, <laughs> йому не хочеться, бідному. Уже нічого.
І здіваєшся тут наді мною.
Бідний дід, як же з нього іздіваються. Замучився дід.
Ага, я що ти? Молода лошадь жерти.
Я не знаю про лошадь. Нічого не знаю. То тільки свині жруть, а не лошадь.
М.
Ну що?
Та ні.
Не...
Вода кисленька.
Ну, а яка вона должна бути? Що таке? Дід? Що ніяк не придумаєш, каже. Що тобі сказати?
Забереш оту камеру, то я тобі скажу.
Ой, дід, я не можу, мені вже погано стало.
А мені теж. Давно вже погано, тільки я мовчу.
Да, я не хочу мовчати.
Мгм.
Кажу, як єсть.
Да.
Да.
Це ж надо, бадю супу насипала півтора літра. Хотіла, щоб я його гепнув, блядь.
Не хотіла.
От так.
Отак. Все, кіно кончилося. Всім гарного вечора. А у нас кіно кончилося.
Кому ти розказуєш?
Тобі.
Як там нема нічого вже.
Як це там нема нічого, там дід сидить, оночай ніяк не може стулить пельку, гав і гав і гав з темноти.
Святів нема.
Там ну все, дід, тебе нема вже.
Нема, слава Богу.